Християнське спрямування навчального закладу школи колегіуму патріарха Йосифа Сліпого – це насамперед виховання доброти, людяності, моральності, поваги до старших. Жодній конфесії, жодному релігійному спрямуванню тут переваги не надають.
Серед таких дисциплін, які не є дуже поширені в школах міста Тернополя, можна сказати так, що наші учні мають філософію, це такий світоглядний предмет. Наші учні мають християнських дисциплін декілька прикладів, і етику мають багато шкіл міста Тернополя, етику подружнього життя, а також основи християнського вчення і також основи релігієзнавства мають наші учні. І тепер ми тішимося, що як другою іноземною мовою за вибором ми будемо впроваджувати також польську мову вивчення, для вивчання польської мови, бо є ця тема на часі, бачимо потребу. Отакі наші нові предмети. Поки що решта все згідно суспільно-гуманітарного профілю нашого закладу маємо наповненість тими предметами.
Для того, аби навчатися в колегіумі Йосифа Сліпого у Тернополі, потрібно лише бажання. Батьки учня мають написати заяву і звернутися до адміністрації закладу. А школярам, які хочуть вчитися в 10-11 класах, треба пройти співбесіду.
Щоб потрапити в колегіальну ланку школи, навіть і наші ті учні, які були в нас до 9 класу, а також всі інші, які приходять і хочуть, повинні здати вступну співбесіду. Вона складається там з двох блоків – загального розвитку і з християнських цінностей. Тому надзвичайно складного процесу вступання в нас немає, але тішимося, якщо побачимо серед своїх учнів якихось добрих, вмотивованих і зацікавлених в нашому профілю нашого закладу учнів.